У рік е, сторіччя від дня народження Бориса Ільковича Степанишина я буду говорити про його роль, провідну роль для розвитку обласної бібліотеки і бібліотек Рівненщини у період національного відродження України. Це унікальне явище, коли користувач бібліотеки зміг вплинути на різні напрямки бібліотечної роботи. Борис Ількович Степанишин був користувачем бібліотеки дуже багато років, якщо я скажу, майже п'ятдесят. Він е, знав бібліотекарів, знав наші фонди, дуже часто відвідував бібліотеку і був е, дуже довіреним користувачем. Йому довіряли і видавали книги із читальних залів. Він читав дуже різноманітно, цікавився і літературою по своїй спеціалізації, читав природничо-наукову літературу, любив детективи, читав і користувався усіма новими надходженнями, які приходили в бібліотеку. А початок дев'яностих років – це майже дев'ять тисяч назв нової літератури, яка отримувала бібліотеку за рік. І от навіть оці новинки, які демонструвались у читальних залах, їх, власне, дозволяли Борису Ільковичу брати додому. В останні роки життя він приходив в бібліотеки вже із своєю дружиною, яка допомагала нести йому і з дому приносити валізи книг, і також брати їх із бібліотеки. І хочу сказати, що з багатьма бібліотекарями він приятелював. Він, можливо, це не назвати приятелювання, а от він любив поговорити з людьми, очевидно, із-за того, що відчував, що це якісь споріднені душі або якийсь спільний рівень і інтелекту. От хочу сказати, що він послуговувався відділом іноземної літератури, і там працювала Олександра Лехицька, яка була за професією вчителем французької мови, а за своїм станом душі це була націоналістка. Вони багато спілкувались, і це, мабуть, саме Борис Ількович підштовхнув пані Олександру до того, щоб зробити переклад творів Патріка Ковела і Беатрікс Бек українською мовою. І переклад цей був, зрештою, надрукований у журналі «Всесвіт» за тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий і двотисячні роки.
Крім того, Борис Ількович читав польською дуже багато, і він брав додому журнали польською мовою, і він багато чого з того прочитаного і ознайомленого він рекомендував нам, бібліотекарям для читання, або тим, хто також читає польською, рекомендував через бібліотекаря про те чи інше видання, з яким він уже ознайомлений. Треба сказати, що Олександра Лихицька багато років була в просвіті, в лекторії просвіти, і в лекторії вона робила виступи, цікаві огляди новинок літератури, виступи за темою певною. Крім того, Олександра Лихицька допомагала в формуванні бібліотеки нашого товариства просвіти. Вона здійснювала там облік фонду, його систематизацію, вела картотеки і упорядковувала в цілому книжковий фонд. І це все, як то кажуть, доброї волі і, і безкоштовно. Треба сказати, що навіть е, такою складною бібліотечною, ну, скажімо так, складним бібліотечним профілем, як бібліографування, також він цікавився. І Борис Ількович тут на цій стезі міцно здружився з Катериною Володимирівною Краєвською. Це бібліограф, яка на початку дев'яностих років почала під впливом передбудовчих процесів накопичувати широкий масив інформації з тем, яких майже не було представлено у, в літературі. І на початку дев'яносто першого року бібліотекою було видано, укладеною нею, анотований бібліотеч-, бібліографічний показчик «Україна. Історія. Народознавство». Цей показчик відкриває такі моменти, як народознавчі процеси в Україні, герб, що таке герб, що таке прапор України. Тут розповідаються, даються добірка книг і статей про національних героїв, про національно визвольні змагання. Тобто можна сказати, що по крупицях було зібрано все те, чого дуже мало було на теренах наших, скажімо так, наших полиць бібліотечних і обласної бібліотеки, і бібліотек області.
Степанишин потужно, як я сказала, читав польською мовою, і коли він бував часто у відділі іноземної літератури, то він помітив, скільки запитів е, висловлюють користувачі, а бібліотекарі дають відмови на е, англомовну літературу про Україну, але щоб література ця англомовна була не адаптованою. І Борис Ількович, оскільки він отримував для просвіти валізи із-за кордону, валізи книг з різної тематики, тоді він підібрав сто книг англійською мовою, неадаптованих видань, і передав орієнтовно на два роки в користування бібліотеці для широкого загалу тих, хто цього потребував. Так пройшло два роки, він знову звернувся і переглянув, хто ж отримував ці книги, скільки раз їх запитували, і продовжив ще на два роки використання цих ста книг. Але пройшов, пройшли ті два роки, і він прийшов і сказав, вірніше написав таке, таке звернення, що він назавжди передає книги від бібліотеки просвіти, цих сто видань, і просить їх внести до фонду бібліотеки і здійснювати з ними всі операції, які потрібно в бібліотеці, і видавати їх користувачам. Ми, звичайно, дуже були вдячні йому, тому що це були книги з різних галузей знання, з різних напрямків. Розвивалась юриспруденція, правознавство, розвивалася, по-новому трактувався менеджмент, економічні науки. І ці всі книги англійською мовою були у нашому фонді, ми могли задовольнити запити користувача. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Борис Ількович долучився до е, видання збірника статей з історії бібліотечної справи Рівненщини. І він написав статтю в цей збірник, яка була присвячена тому історії, власне, становлення бібліотеки просвіти. І коли він описує всі етапи становлення бібліотеки, фонди, які надходили у цю бібліотеку, він зробив такий висновок, що Рівне і Рівненщина – цей край бібліотек, що в його культурологічній характеристиці книгоманія є вагомою, а може й визначальною рисою. Борис Ількович часто відвідував, як я сказала, бібліотеку, і він спостерігав за тими перебудовчими процесами, які відбуваються в суспільстві. Він побачив, що люди цікавляться е, новими іменами в літературі, ті імена і твори, які, е, власне, вперше для них відкривалися, новими відомостями з історії Укра... з української історії.
Він побачив, що всі події бібліотеки привертають широке коло слухачів, відвідувачів, і це його, його увагу зосередило на культурно-масовій роботі у бібліотеці і те, якою має бути ця масова робота, так він її називав. Треба сказати, що в цей же час він наполегливо формує, власне, здійснює українізацію колективу бібліотеки. І якщо частина людей завжди послуговувалась українською мовою, інша частина не завжди послуговувалась, а дехто взагалі, власне, послуговувався тільки російською мовою. Тому він цьому приділяв значну увагу і часто звертався до мене, робив і зауваження, і настанови, і так далі. Але він намагався в, вникнути, підійти і стати корисним і в тому, як здійснюються масові заходи в бібліотеці. Наприклад, він дуже мав велику симпатію до Розалії Пилипівни Мельник, яка, власне, здійснювала відкриття саме у представленні нашим рівнянам мистецтва, заборонених імен, забороненої музики, закритих відомостей, які пов'язані з нашим краєм в музиці. Але і відділ мистецтва дуже часто робив і такі літературні представлення, як, наприклад, представлення першої поетичної збірки відомого кобзаря Анатолія Грицая, або першої літературної збірки, збірки віршів Олександра Ірванця, тепер уже знаменитого, іменитого і письменника, і літературознавця. Це, ці презентації відбувалися в відділі мистецтва. В відділі мистецтва і відбувалися перші збори і просвіти, і партії руху. І м, також Борис Ількович звернув увагу на заходи, які потужно проводив відділ читальних залів. Там завідуючою відділом була Ніна Олексіївна Нікітіна, яка послуговувалась виключно російською мовою. Але оті бесіди із зустрічі і розмови з Борисом Ільковичем Степанишиним привели до того, що менше ніж за півроку Ніна Олексіївна володіла прекрасно українською мовою, нею послуговувалась, представлялась е, е, заходи українською мовою. І ті композиції, які були нею створені, а одна з композицій за е, творами Ліни Костенко, е, яка називалася так потужно, ця назва навіть всім різала вухо, тому що е, так не можна було за радянської доби е, назвати якийсь будь-який масовий захід. Ніна Олексіївна назвала його із поезії Ліни Костенко «Струїли все, пора на карантин». Цей м, такий сценарій масового заходу, і сам масовий захід, композиція, де м, музичний е, супровід здійснював заслужений актор Олексій Заворотній. Ця композиція пройшла по всіх навчальних закладах, по школах, по технікумах, по училищах, побувала в інститутах. І, звичайно, це було досить і досить резонансно. Свою небайдужість Борис Ількович виявляв у всьому. От, наприклад, після прийняття закону України про українську мову в Українській ер ес ер, одна з перших його статей називалася «Байдужих не може бути». І ця стаття розкриває стурбованість щодо русифікації бібліотек. Розповідає він про свої візити у бібліотеки міста Рівного, у бібліотеки менших містечок Рівненщини, у сільські бібліотеки. І тільки до обласної бібліотеки він має е, симпатію і е, він підкреслює її успішність у процесах відродження. Е, в цей час, чому він так про це говорить? Тому що у нас дуже багато було спільних з ним нарад за його участі. От, наприклад, ми проводили нараду при директорі про комплектування бібліотечних фондів, а саме про підписку періодичних видань, про передплату періодичних видань. Він замітив у своєму виступі, що, на жаль, в бібліотеці представлення українських видань до видань російськомовних один до шести. І він представив, що, власне, багатьох видань, які виходять в Україні, в асортименті періодичних видань просто немає, вони відсутні. І він наполягав, що треба цей асортимент докорінно змінити, от, і зробити все можливе, щоб українські видання були в бібліотеці в повній мірі. І його Хвилювало, наприклад, і він висловлювався всюди, де тільки це можна було, і на наших якихось круглих столах, і на масових заходах. Він говорив, що і видання, періодичні видання, що вони русифіковані. І от я вам зачитаю одну таку його тезу, коли він говорив про статті. От, наприклад, він е, стурбований, як він каже, нутрощами, нутрощами товстих журналів. І для прикладу приводить гнівні, гнівно такі слова. У четвертому числі «Отечественной истории» у статті «Русь в конце двадцатого начала двадцать первого века» читаємо, що ще у десятому столітті територія Київської держави – це русські землі. Тобто тоді, коли не тільки росіян, а й московитів ще не було, вони виникнуть е, лише через три століття. Ви знаєте, що голова йде обертом е, від тієї гнилої наукової січки, якою годують нашу юнь у науковій книгозбірні. От такі гнівні слова. Але повертаючись до статті, яка була от написана, про яку я вже говорила вище, він там торкається довідкового апарату бібліотеки. Довідкового апарату, а також різних форм, якими послуговуються бібліотекарі, як то, наприклад, формуляр читача, поличні роздільники і іншої друкованої продукції, яку застосовує бібліотекари і бібліотекарі. І е, його заувага була в тому, чому ці всі форми написані, е, надруковані російською мовою. Але найскладніше було вирішити питання в тому, що би змінити довідково-бібліографічний апарат, і його мова йде про заміну роздільників у цьому довідково-бібліографічному апараті. Як таке могло бути, що навіть алфавіт і той е, в українській бібліотеці є, е, послуговується російським алфавітом в довідковому апараті? Це перше. І друге, це чому застосовуються таблиці бібліотечно-бібліографічної класифікації, які є російською мовою. От, і ці таблиці використовувались як стандарт для усіх бібліотек ес ер ес ер і мали в своїй основі ідеологічні засади, програми Комуністичної партії і філософії марксизму-ленінізму. До всього ці таблиці були авторськими, І от він наполягав, щоби ці таблиці були перекладені українською мовою, щоб змінились всі наративи і були зняті, які в них закладені, радянські наративи. І м, наполягав він це досить так, ну, скажімо, потужно наполягав. Він казав, що не треба чекати, поки це буде вказівка з Києва, поки будуть якісь інші вказівки і документи, і ноти. От, і зрештою бібліотекарі нашої бібліотеки зробили переклад цих е, таблиць класифікації. Цю роботу здійснювала Алла Іванівна Данилюк, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми вже зробили ці таблиці такими, які, можна сказати, відповідали національному погляду. Але ж е, цей свій досвід ми представили на одній із конференцій у Державній бібліотеці. І е, досить скоро, уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, доповнення до таблиць і роз'яснень вийшли вже під грифом Державної бібліотеки України. І, власне, цим досвідом послугувалися всі бібліотеки в Україні. Ну, а тепер можу сказати, що цим прикладом я підкреслю, що він був на вірному шляху. Проте цей шлях ми долали досить повільно. І тисячі, тільки в дві тисячі сімнадцятому році, власне, ці прикрі таблиці були замінені відповідно до рішення уряду України на таблиці У Д К, якими послуговуються усі бібліотеки, ну, от, усі бібліотеки світу. Взагалі, я хочу сказати, що його публікації дев'яностих років про роботу бібліотек є досить унікальними. Що цікаво, написані вони не фахівцем бібліотечної справи. При тому в них представлена ем, культурно-освітня діяльність, яка структурована за тематичними напрямками, е, подання насичене формами і засобами, як то музейними і е, театральними. Він зрозумів, зрештою, ідею бібліотеки, яка здійснює культурно-освітню роботу. Він зрозумів її не як хаотичну роботу, а яка має укладена бути в певну систему, циклічність і чітку орієнтацію на групи користувачів і на їх потреби.
Власне, всю спадщину Бориса Ільковича Степанишина ми уклали у показчик. дві тисячі дванадцятого року він вийшов. Тут чотириста шістнадцять позицій, які нам представляють спадщину Бориса Ільковича Степанишина. Пізніше, через три роки, цей показчик був доповнений бібліографічним показчиком нашого Рівненського гуманітарного університету, який е, додав до цього показчика іще значну е, кількість його доробків. Е, власне, ми вдячні Борису Ільковичу Степанишину за велику, великому просвітянину, великій людині і е, за всю оцю співпрацю, яка була саме в найскладніший період розвитку бібліотеки. Я, знаєте, пам'ятаю наші зустрічі і пам'ятаю, що кожного разу, коли він прощався зі мною, він казав, що ніколи не полишить бібліотеку без своєї опіки. І тепер я думаю, що, очевидно, ці слова були його, власне, справдилися, тому що сьогодні в бібліотеці і співпрацює з бібліотекою значна кількість просвітян, небайдужих людей, тих, які люблять і книгу, і нашу українську культуру, і мову. І вони тут серед наших і відвідувачів, і наших партнерів в організації роботи. Слова стали знаковими і в тому, що, що Борис Ількович через дев'ятнадцять років після своєї смерті повернувся в бібліотеку, повернувся у звічності у виді своєї персональної колекції книг. І ми прийняли від його родини двісті сімдесят дев'ять документів з різних галузей знання і створили в бібліотеці таку персональну колекцію, яка представляє і відображає його як науковця, як діяча просвіти, як людину освічену і знану у місті. І за моєю спиною зараз частина цієї колекції, яка представлена і демонструється от з нагоди сторіччя від дня його народження. Виконане і його заповітне бажання. Борис, то у цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році, бібліотекою укладено колекцію кобзарів Тараса Григоровича Шевченка. Про це він також е, говорив мені і не один раз, от, зібрати їх, представити в одній, в єдиній експозиції для того, щоб можна було чим більше е, говорити про е, значимість Шевченка, значити, значимість його головної книги. Ну і е, сьогодні, власне, все, що відбувається у бібліотеці до сторіччя від дня народження Бориса Ільковича Степанишина, всі заходи, які проходять от, і торкаються цього імені, і е, те, що ми стали партнерами в організації цих заходів на рівні області із обласною організацією просвіти, все це вдячність Борису Ільковичу Степанишину, який любив Україну, цінував бібліотеку як інститут, що допомагає будувати національну свідомість людини.